Привіт, друзі! Ви на каналі 01youtubeuser. Сьогодні я покажу вам, як сушити яблука за допомогою спеціальних сіток для сушіння, щоб отримати неймовірно ароматні та смачні ласощі. Спочатку ми збираємо наші плоди. Ось наші свіжі яблука. Після збору врожаю ми наріжемо наші яблука таким чином. І тепер ми переходимо до розкладки на сушарці. Розкладемо наші шматочки на сушарці. Важливо розподілити їх рівномірно для кращого результату.
Важливий момент у тому, що я встановлюю сітки під навісом, що буде плюсом у дощову погоду. Через тиждень ми отримуємо ось такий результат. І ось вони, наші смачні сушені яблука.
Готові до дивовижного смаку й аромату? Спробуйте цей простий спосіб сушіння яблук у себе вдома. Пишіть у коментарях свою думку щодо цього способу сушіння. Дякую за перегляд і підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі моїх нових відео.